Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED один. На цьому відео я хочу показати вам процес розпаковки інвалідного візка MED один K Y дев'ятсот п'ятдесят чотири. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку, дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики виробу. Висота сидіння від рівня підлоги п'ятдесят сантиметрів. Ширина сидіння сорок шість сантиметрів. Глибина сидіння сорок сантиметрів. Висота спинки сорок п'ять сантиметрів, з підголовником сімдесят сім. Загальна ширина візочка шістдесят чотири сантиметри. Загальна довжина сто двадцять три сантиметри. Діаметр задніх коліс шістдесят сантиметрів. Передніх дев'ятнадцять сантиметрів. Максимальне навантаження сто тридцять кілограмів. Вага виробу вісімнадцять цілих п'ять десятих кілограмів. Тепер ми разом з вами зробимо перше розпакування виробу. Відкрийте коробку і дістаньте всі елементи. Розкладіть каркас коляски так, як робить на відео наш спеціаліст. Вирівняйте спинку за допомогою ручок і зафіксуйте її. Вставте підголівник. Зафіксуйте гальма біля колес. Візьміть підніжки і поставте кожну на свої кріплення на рамі виробу. Відрегулюйте висоту підніжок, як на відео. Змініть, за необхідності, кут нахилу підніжки. Зніміть підлокітник. Зніміть підголівник. Відрегулюйте місце подушки на підголівнику для зручності. Підійдіть до виробу ззаду і розверніть протиопрокидувальні пристрої вниз колесами.
За допомогою ручок відрегулюйте кут нахилу коляски так, як це робить наш спеціаліст. Відрегулюйте підніжки. Зніміть підніжки. Зніміть підголівник. Потягніть вверх за сидіння. Зафіксуйте гальма, підніміть платформи підніжок. Спробуйте присісти. Зніміть гальма, покрутіть колеса. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED один бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!